Дитячі штанішки та кофточки George, такий костюмчик 7-8. Котонові штанці 10-11. 6-7. 11-12. 9-10. Також м'якесенький, легесенький джинс. 3-4. Лосинки 7-8. 4-5. Спортивна кофточка з капюшончиком 5-6. Спортивні штанішки 6-7. 8-9 лосинки, 7-8, 11-12, 5-6 такі лосинки, такі штанішки 5-6, кофточка, реглан, реглан 14-15, спортивні штанішки 10-11, такий легесенький котоновий комбінезончик 9-10 та лосинки 8-9.